Ідея з'явилася, і я її реалізую. Сама буду брати участь у цьому і всіх вас запрошую. З якою метою? А мета така, щоб все те, про що я говорю, про те, все те, про що ми чуємо від інших людей, ті теми, які нас цікавлять, про природу людей, про природу світу, про те, як воно все влаштовано, щоб це не було і не залишалося лише на рівні обдумування, а щоб якимось чином воно інтегрувалося в нашу особистість, що послідує реальним змінам думок, емоцій, поведінки і зовнішнього світу, зовнішніх подій, все те, що з нами буде траплятися, як буде змінюватися наше життя. Тим більше ми зараз в періоді, коли до кінця підходить календарний цей рік, і така символічний такий період, кому це важливо, у кого це цінність є, провести це, завершити, побачити себе і дати новий намір, і ще й встигнути потренуватися, попрацювати на наше майбутнє, щоб воно не повторювалося, щоб з минулого якомога менше витащить і понести в майбутнє, щоб майбутнє було геть зовсім новим. Це така буде довга вправа, яка займе 2 тижні. Потім буде інший етап, але спочатку перший крок – це починаючи завтра, понеділок, 24 листопада, до 8 грудня. Це завдання, ця вправа, ця техніка буде тривати. Я буду кожного дня нагадувати про неї, по типу перший день, другий, третій, четвертий. Зараз я її опишу. Просто вірю і знаю, що якщо я, якщо ти, вони зроблять, почнуть спостерігати за собою, дещо змінювати в собі, повірте, загальна енергія в країні буде змінюватися. Прокинувшись вранці, ми про щось думаємо автоматично. Працюють звички, патерни, травми. Зазвичай увага на зовнішньому світові. Тому якщо ваша концепція, що зовні зміниться тільки тоді, коли ми змінимося всередині, то ця техніка саме для вас. Будемо вчитися переводити увагу з зовнішніх об'єктів, предметів, ситуацій на внутрішній світ. Умовно, я її назвала так: «Хочу змін». Я заводжу блокнотик. До речі, я дуже їх люблю з самого дитинства. Це, мабуть, іще від мами пішло, бо мама прям записувала думки, події кожного дня і багато років підряд. В дитинстві, я пам'ятаю, у мене були виписані блокноти, то я байки писала, то думки, то казки, то просто мій внутрішній світ я вигружала на папір. І, звісно, що тільки можна задуматись, яким чином це посприяло тому, як моя особистість формувалась і сформувалась, і тепер змінюється.